Його будували майже двадцять років. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році на зведення Тараканівського форту виділили шістдесят шість мільйонів рублів. Окрім каменю та цегли, використовували у будівництві новітній на той час матеріал – бетон. Зрештою, наприкінці дев'ятнадцятого століття форт оглянули члени царської родини. Це свідчило про готовність об'єкта. І хоча тут реальні бойові дії не велися ні під час Першої, ні під час Другої світових воєн, історія форту оповита міфами та легендами.
Тут є підземний генератор, який працює, який німці зробили в Другу світову війну, і якщо його віднайти, то можна мандрувати в часі. Це все в сфері легенд, в сфері домислів, на які форт породжує дуже активно. І це ще більше якби актуалізує його призначення як споруди, яка унікальна, яка цікава, магічна, скажімо так.
Аби відродити цю споруду, обласні чиновники боролися не один рік. Проте Міністерство оборони, власник форту, було непохитним. Зараз, каже голова Рівненської обласної державної адміністрації Василь Берташ, є доручення президента України вирішувати актуальні проблеми регіону. Зокрема, задіяти Тараканівський форт, який стоїть на балансі Міноборони. Відомство вже готове віддати цей об'єкт владі Рівненщини під оперативне управління.
Об'єкт залишається в державній власності, але буде цим об'єктом розпоряджатись обласна державна адміністрація. Ви знаєте, що ми вже чотири роки працюємо над проєктом «Волинь туристична», і я би сьогодні сказав би і пройшов, подивився цей об'єкт, що це дуже буде цікавий туристичний такий ще один маршрут.
Оскільки обійдеться новий туристичний маршрут, поки ніхто не рахував.
Зібрати інформацію, треба знайти більш-менш
Проте обласні чиновники переконують, значних капіталовкладень сюди не знадобиться.
Можна буде забезпечити кілька цікавих маршрутів, безпечних, але дуже цікавих, бо форт дає таку можливість сто відсотків. А, ну і, власне, там перший якийсь інфраструктурний об'єкт, можливо, якийсь пункт харчування, не знаю, там ресторан в стилі Першої світової. Було б непоганим доповненням, таким чином можна і інвестора залучити, і більше, скажімо, туристів. Адже треба розуміти, що такий чудовий, цікавий, як на мене, туристичний об'єкт знаходиться буквально в двохстах метрах від траси Київ-Чоп.
Також на території форту планують створити музей. До його облаштування залучатимуть усіх охочих. І тих, хто займається розкопками, і військових реконструкторів, і просто небайдужих. Закінчити усю паперову тяганину, пов'язану з передачею цього об'єкта, планують вже до кінця року. Тож, кажуть чиновники, починати перші роботи з облагородження форту можна буде вже в наступному році. Олександр Тус, Ельдар Магомедов. Новини Рівного.